Це Суспільне студія. І далі, як і обіцяли, детективна історія. Уявіть собі гетьмана, старого славного гетьмана, який заповідав поховати себе після смерті у Хрестово-Здвиженській церкві. Уявіть собі дві церкви, одну, про яку знають всі, і іншу, яку гетьман мало не щодня бачив на власні очі. Питання: де прах? Пошуки праху гетьмана Івана Виговського поновили у селі Руда на Львівщині. Про це йдеться у повідомленні Стрийської районної державної адміністрації. Відбулося засідання ініціативної групи щодо запуску науково-дослідного проєкту культурної дипломатії у пошуках праху Івана Виговського у Руді. Створена координаційна рада з його реалізації. У науковців, представників місцевої влади та членів пошукових організацій, що об'єдналися навколо цього питання, є кілька версій, що не дивно, щодо поховання легендарного гетьмана, але точне місце до сьогодні достеменно невідомо. Чому пошук місця захоронення гетьмана Івана Виговського вважають чи не найбільшою інтригою історії України останнього століття та коли нарешті почнуться самі пошуки? Запитаємо у Ольги Боднар, завідувачки сектору з охорони культурної спадщини Стрийської районної державної адміністрації. Пані Ольго, доброго ранку.
Доброго ранку. Рада вас бачити, рада чути.
Навзаєм. Особисто ви вважаєте, біля якої церкви зі згаданих мною похований гетьман?
Особисто вважаю, що біля тої церкви, що в Руді, на тому місці, де він побудував ту церкву, як купив маєтності на території Руди і навколишніх сіл, бо Руда мала магдебурзьке право, і звідти ми почнемо свої дослідження. Але дуже, знаєте, пов'язані наші сюжети, бо в попередньому сюжеті виступав військовий Каспер. Вони захищають зараз територію України в самих гарячих точках. А ми тут в тилу маємо захищати пам'ять українську, наш код українця, бо донині нема не тільки могили Виговського, а нема могили багатьох гетьманів. Коли ми повертаємо, і тут ми говоримо про формування політики пам'яті. І, власне, на виконання отої величезної концепції формування політики пам'яті ми розпочали отой наш науковий проект дослідницької культурної дипломатії у пошуках праху Івана Виговського, щоб знайти могилу, знайти місце. Я вірю, що ми його знайдемо, бо включені ті дослідники, котрі попередньо 10 років досліджували, котрі вивчали архіви.
А чому за попередніх 10 років, я от якраз хочу запитати, пані Ольго, чому за попередніх 10 років не вдалося знайти і що вдалося дізнатися за ці 10 років?
Не вдалося знайти, тому що ні, вдалося так. Ми, як на решеті, відсіювали всі місця, Де говорилося, де писалося, що можливе заховання гетьмана Виговського. Говорили Манявський скит, його там немає. Говорили Великий скит, що на території Йосиповича, Буча, де урочище, його там немає. Говорили, що на території церкви, в самої церкви у селі Руда обстеження провели, теж немає. Монастирське кладовище обстежили, теж немає. На території родового маєтку, де курган, де зараз дуб Виговського, теж немає. І паралельно шукали землю на землі, шукали паралельно в архівах. І в одному з архівів в Польщі знайшли твердження, знайшли запис видатного польського історика, краєзнавця, котрий написав, що похований у Руді у церкві. Церква, коли він скупив, знаєте, то такі дослідження, коли він купив Руду, прийшовши до Руди, маєтності отримавши, церкви української не було. Руда мала магдебурзьке право, вона була великим торгівельним містом, і був костел, і була синагога єврейська. Не було нашої церкви. Він замовляє зруб з Карпат і будують прототип козацької церкви, і стає власне оця церква. Роки минають, і церква на дерев'яній основі, і її пересувають на друге місце. І на тому місці виникає інша церква з іншою назвою. І тут губиться оця послідовність. Але вона не просто губиться, її свідомо витирають. Але ж ми знаємо, якщо ти не можеш знищити країну, то ти її